Вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу.
Зараз ми їдемо в шопінг і кіно. Ми їдемо на мультик Angry Birds. Папа, сходки включає.
Левчик. Лев. Ку-ку. Левчик теж в замку з тобою? Левчик, ку-ку. Ку-ку. Акуратно, добре, Данюшка? Ми тебе обганяємо. Лев. Ти мамі допомагає? Дані, що ти замовляєш?
Вот.
Вату?
Так.
Давайте нам одну вату. Дані, круто? Містер Лев на каналі Містер Данік. Зараз ми Даніка з братиком Ніколя відправляємо в кіно, а Льовка йде на закупи, та, син? Лев. Сухі. Хто їде в кіно?
Я!
Хто я? Містер?
Містер Данік Ніколя.
Поки містер Данік сидить у кіно, містер Леон заснув в кошику в Ашані. Отак. Даниїл, де ти сьогодні був?
Шопінгу.
На шопінгу. А скажи мені, будь ласка, ти ходив в кіно. Який тобі герой сподобався з мультфільму?
Урал.
Орела? Що Орел робив?
Забирав яйця.
Тобі сподобався Орел, який забирав яйця? А ще хто тобі сподобався, крім орла?
Більш ніхто.
Левчик, а ти як завжди наминаєш все? Та смачного.
Мам, ми